Що б ви хотіли побажати нашим військовим, які боронять нас на фронті сьогодні?
Шановні захисники і захисниці, сьогодні у цей гарний день ми щиро зичимо вам міцного здоров'я, сил, наснаги, сміливості до того, аби відвоювати кожен клапоть нашої землі.
Аби ви помічали, як повага у суспільстві зростає, і щоб ви помічали, що вас пам'ятають, це так, і ми дуже стараємося, аби це було гучніше і чутніше.
Не втрачати віру в тил, тому що зараз дуже багатьох опускаються руки, але все-таки один за одного, і ми будемо сильні.
Я хотів би подякувати кожному і кожній, хто наразі перебуває в тих умовах, в тих надскладних умовах. І ми зі свого боку будемо робити все від нас залежне.
Ви все, що в нас є. І, певно, хочеться, якщо є така можливість, висловити свою особисту вдячність їм за те, що ми можемо жити, творити все на благо країни, на її бізнес, культуру, взагалі життя.
Я хочу сказати Вовині слова, коли він там був на фронті, він казав стояти і не боятися. Нічого. Ось це я хочу побажати всім нам і в першу чергу нашим воїнам.